Доброго ранку, це "Ера будівництва". Ми хочемо, аби ваша мрія про власне житло якомога швидше стала реальністю. І сьогодні запрошуємо до ось цієї яскравої новобудови на перетині вулиці Вірменської і Харківського шосе у столиці. Приєднуйтеся. 25-поверхівка вже зараз тішить око яскравими барвами. А по завершенні всіх робіт тут застосують ще одну новинку, яку досі не використовував на своїх будинках забудовник.
На більшості своїх будинків ми вішаємо свою емблему, напис «Київміськбуд». Це така безкоштовна реклама, але за яку треба відповідати, оскільки це вже якість, яку треба підтримувати. А на Вірменській, Харківській буде передбачено зовнішнє освітлення будинку і освітлення на даху будинку емблеми Київміськбуду. Вона там буде освітлюватись. І порівнюючи панорамні вигляди, то з боку повернення з аеропорту Бориспіль, як в'їжджати в Київ, він буде проглядатись просто фантастично і видно буде здалеку цю вивіску.
Генпідрядник на цьому об'єкті – трест «Київміськбуд-3», якому цьогоріч виповнюється 71 рік. Спочатку невелика військова частина, що почала відбудовувати Київ у 43-му, а з 55-го року трест у складі Голокиївбуду, тобто Київміськбуду сьогодні. Трест «Київміськбуд-3» брав участь у всіх найбільших будівництвах Києва. Сьогодні ж завершує цей доволі складний з точки зору архітектури житловий будинок.
Завершується оздоблення фасаду, завершуються роботи по внутрішнім системам опалення, водопостачання, електропостачання. Субпідрядники досвідчені, керовані, вони знають, що їм треба до якого терміну це все виконати, здати. Розпочаті роботи по благоустрою території прибудинкової.
Будівельники розраховують завершити роботи до серпня і вже у вересні передати дім під заселення. У цьому їм і примхлива погода не завадить.
Фасад нам тут помагало то дощ, то град, то то, то сьо, все время дощі, але вместе з тим ми вихватували время, і все-таки я думаю, що ми до числа 15-18 фасад буде у нас завершений. Проект цей цікавий, цікавий в тому плані, що на етаже у нас тут 10 квартир, 10 квартир, хороший хол, 4 ліфти, працюють тут пожарний ліфт, грузовий і 2 пасажирські ліфта.
Знайшлося місце тут для офісів на перших двох поверхах і для художніх майстерень на 25-му поверсі, звідки відкривається мальовничий вид на парк і озеро.
Дом монолитно-каркасный, Начинка кирпич, фасад минвата идет, 120 идет. Здесь дом утепленный, звукоизоляция, все здесь нормально. 219 квартир, 14 офисов, 5 художественных майстерень.
Не лише якісне виконання своїх зобов'язань перед інвесторами – задача, яку ставить перед собою Київміськбуд. Серед пріоритетів – гідно реагувати на економічні виклики, проводити лояльну фінансову політику по відношенню до інвесторів, оберігати від значних стрибків цін нерухомість, яку зводить компанія.
Киевгорстрой – это украинская компания, это компания, которая не привязана к доллару, она привязана к украинским поставщикам, и мы стараемся работать с украинскими компаниями. То есть объем материалов, которые мы закупаем за границей в доме, ну, в любом строительном объекте, это 10-20% от общего объема строительства. Люди у нас получают зарплату в гривне, а не в долларе. Как бы все основное мы покупаем тоже. У нас поднялись цены на 10%. Но это только все за счет того, что определенное количество материалов нам приходится покупать за валюту. А доллар вырос на 50%. Ну, как бы это несопоставимые цифры.
Ми хочемо бути вам корисними, а тому готові розповісти про чимало об'єктів, що варті вашої уваги і варті того, аби в них ви обрали собі житло. Тому до зустрічі в ері будівництва.